Умань, центральний автовокзал, водій цього рейсового мікроавтобуса саме заїжджав на територію для висадки пасажирів, коли йому у правий бік буквально влетів чорний «Опель».
Їхав рейсом, заїжджав на автовокзал. Повернув, вже почти доїжджав, вже в'їжджав до шламбона і збоку удар. Де він летів, з якою він швидкістю, не знаю, аж розвернуло автобуса повністю.
Перед цим водій вже встиг висадити майже всіх пасажирів. У салоні залишалася лише одна жінка похилого віку. Їй і дісталося. З підозрою на струс мозку та травму тазу бідолашну госпіталізували у лікарню.
І тут чую, тільки бах, мене в голову вдарило. І все, більш нічого не помню.
Удар «Опеля» був такої сили, що бус розвернуло на 90 градусів і відкинуло на припарковану поряд дачію. Всередині сидів водій. Чоловік, на його щастя, відбувся лише чималим переляком.
Я сидів у машині. В телефоні, да. Як я в телефон, почув удар, розвернувся, автобус летить на мене. Пересав, звісно.
Ще до приїзду медиків і рятувальників перехожі кинулися витягати водія і пасажирів «Опеля». Вийти самотужки із понівеченої машини вони вже не могли. Усі були травмовані та буквально залиті кров'ю. Сергій допомагав водієві іномарки. Каже, той поводився вкрай дивно і навіть не усвідомлював, що з ним відбулося.
Помагали, перекрив газ в автомобілі, допоміг вилізти водію. Ну, або він шокірований, або неадекватний. Я в нього спитав, кажу, вилазь з машини, він каже, а я що, в аварію попав? Отак він мене спитав. Все, і люди йому допомогли потім вилізти. Бо я пішов до жовтого буса, до бабусі, там бабушка ще між проходом лежала.
Медики забрали водія маршрутки, його пасажирку, а також горе-кермувальника «Опеля» та трьох його товаришів. Утім, один з них до лікарні так і не доїхав.
Поступило з місця ДТП 6 чоловік, один з яких був доставлений вже в летальному наслідку, на жаль. Зараз на даний час надається допомога п'ятьом хворим. Один поступив з тяжкими травмами, його готують до операції.
Навіть через товстий шар бинту проступає кров. Незважаючи на це, водій «Опеля» єдиний з компанії, хто може говорити, зізнається, перед тим, як сідати за кермо, трохи випив.
Я їхав, коротше, я не знаю, ну автобус переді мною, я не встиг зреагувати.
А ви сьогодні нічого не пили?
Ні. Ну я кажу, я випив чуть-чуть вина.
Виявляється, що до фатального зіткнення із автобусом, не доїжджаючи якихось півсотні метрів до автовокзалу, водій «Опеля» уже втратив керування, з'їхав із дороги і зачепив припарковану «Ауді». Але навіть це не зупинило шаленого кермувальника, він лише сильніше натиснув на газ.
Їхав з автовокзалу, стояв метрів за 50 звідси. Мене чую удар. Вийшов, секунда діла, вийшов, нікого немає. Люди кажуть, воно їхав у бус.
Одразу після жахливого інциденту очевидці почали писати у соцмережах, начебто водій і пасажири «Опеля» в дорозі приймали наркотики.
Я этих ребят час назад видел. Один выходил в магазин, по-моему, был под наркотой.
Після ДТП, за розповідями очевидців, один із пасажирів іномарки вийшов із знятими штанами і шприцем у нозі.
У поліції ж небагатослівні. Кажуть, кров на експертизу відібрали в усіх учасників ДТП. Утім, результатів поки не мають.
За даним фактом слідчим відділенням Уманського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі слідчим з'ясовуються всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.